що ви думаєте про наш Київ? І можливо мріяли колись побувати в ньому? це мій перший візит до Києва. Я вражений його красою. здивувала ваша головна вулиця, назву якої англосаксонцям складно вимовити. Це хрещатик. Ця вулиця просто дуже красива. Знаєте, це справді грандіозний європейський шедевр вуличного дизайну, а деякі архітектурні елементи просто захоплюють дух. Я справді був приголомшений. Думаю, я очікував, що мене будуть штовхати солдати і вказувати, яку вулицю мені переходити, і що я побачу людей, які йдуть з переляканими обличчями. Це було нерозумно з мого боку, тому що, врешті, я побачив відкриті кав'ярні та спробував одну з найкращих кав в Європі. Можу сказати, що кава надзвичайно смачна, і тротуари, і кав'ярні, і все, що живе енергією, просто неймовірне. І посмішки, і гумор, і жарти фантастичні. Як ви думаєте, чим ви можете допомогти Україні зараз у комунікації? Інкомунікейш, мейбі сам син на сенупон. Авдан само рекодинг. Мене попросили, не пам'ятаю хто саме, але хтось з відділу освіти запитав, чи не міг би я озвучувати книжки? Деякі діти вивчають англійську мову за моїми книгами про Гаррі Поттера та аудіокнигами, які я записую. Тож вони подумали, що мій голос був би корисним. І я подумав, коли я був у бомбосховищі сьогодні в готелі, я подумав, що можливо хтось із наших британських рок зірок написати пісеньку, яку б грали дітям в укриттях. Що ви усвідомили в Україні, що б ви хотіли привести з собою до Великої Британії, щоб поділитися цим і з людьми, можливо. Я думаю, що теплота і дружелюбність. Посмішки. Просто неймовірно, як часто я з цим стикаюся. І це не тільки я, тому що я був на телебаченні в кіно, тощо я бачу це, просто дивлячись на людей, які вітаються один з одним на вулиці. І війна, це звичайно найжахливіша річ, яка б могла статися з людьми, але є парадокс, що вона виявляє найгірше в людині. Але вона також може виявити і найкраще. Наприклад, це стосується деяких надзвичайних героїчних людей, які працюють на передовій з медикаментами. І самі солдати є прикладом цього. Ви вірите, що Україна переможе у цій війні? Чому, на вашу думку, українці переможуть? Звісно, я думаю, що ви переможете. Я думаю, тому що ви мотивовані захистити себе, свої сім'ї, свою землю, і ви знаєте ваші цінності, те, у що ви вірите, як жити вільно і відкрито, бути собою, щоб вас не судили за ознакою статі чи релігії, чи чогось подібного. У вас є мотивація захистити себе, а ваш ворог просто не мотивований нічим. У них є зброя і гроші. Їхній лідер знає, що якщо він зупиниться і здасться. То буде настільки слабким, що його розстріляють власні генерали, і що його репутація буде знищена. Немає ніякого сенсу в тому, що вони зробили. Немає очевидно ніякої справедливості в міжнародному праві. Але також що найважливіше, немає віри серед його населення.